Доброго ранку усім, хто живе із романтикою у душі. Ось і настав час для найромантичнішої рубрики про кохання та ще однієї історії. Кажуть, що кохання – це єдина правильна відповідь на питання про сенс людського існування. Як віднайшли свій життєвий зміст наші сьогоднішні герої, розкажуть вони самі, тож дивимось. Дмитро та Яна у повсякденному житті не палять, ведуть здоровий спосіб життя. А от познайомили їх, як це не дивно, цигарки.
Познакомились мы, когда я поступила на первый курс в техникуме, это было в девяносто девятом году. То есть вот в этом году уже будет пятнадцать лет, как мы познакомились. Буквально это первые числа сентября было. Вот только вот я начала ходить на ленты, еще такая вот вся перепуганная, не зная ни города, не зная техникума.
Мы с компанией моих товарищей, с которыми мы учились в техникуме, и шли стандартным маршрутом в сторону трамвайной остановки. И был двор, где мы курили.
А Дима шел со своей компанией, он всегда ходил с большой компанией, <laughs> человек пять-семь. Вот они проходили тоже через этот двор, как-то так оглянулись, увидели нас и решили стрельнуть сигарету. Из этой всей компании мне сразу понравился другой мальчик. <laughs> Но как-то вот что-то вот потом он быстро <laughs> разонравился. Не знаю, ну потому что вот как-то мы с Димой больше начали общаться, мы выяснили, что мы живем недалеко.
Мы начали пересекаться в техникуме, как-то начали гулять, общаться.
С подружкой уже каждую перемену только звонок, мы уже бежали в холл, чтобы с ними постоять, поговорить, но как-то нам было интересно, все-таки они были уже старше, третий курс.
Сьогодні Діма займається воркаутом, а Яні до душі танці сходу, які вона із задоволенням викладає. Останнім часом парубок теж захопився танцями, щоправда, не східними. Йому ближче кібертанці. Дякуючи популярній ігровій приставці Xbox, Дмитро може тренуватися мало не щодня.
Я думаю, если бы мне год назад еще кто-то сказал, что я, ну, буду заниматься танцами, ну, я бы, наверное, покрутил пальцем у виска, сказал, ну, да, это, не, ну, может быть, про кого-то другого это говорят, но не про меня. Но, <laughs> как говорится, маємо, що маємо.
Захоплення відеоіграми поділяють і інші члени родини – десятирічний Роман та маленький Руслан, якому всього шість років. Повноцінним членом родини вважають і кота Бакса, який теж не проти провести час за іграми, щоправда, у якості глядача. Сьогодні, дивлячись на власну велику родину, Яна дуже щаслива, що на її життєвому шляху зустрівся Дмитро. Зізнається, такого парубка варто було півтора роки чекати із армії.
Тяжело М, Особенно, чем дальше, <laughs> тем хуже было. Особенно после этой поездки в Крым, когда я уезжала, очень тяжело было уезжать. Э, Я после этого написала такое письмо о своих чувствах.
Тоді після розлуки закохані вирішили завжди бути разом та зіграли весілля. За п'ятнадцять років знайомства Яна та Дмитро зізнаються, ніколи не жалкували про власний вибір. Такого турботливого чоловіка та ніжної дружини годі й шукати.
Она терпеливая, вот у нее это очень, ну, вообще важно в девушках, в женщинах, это терпение, конечно.
Он даже э, в самых каких-то таких ситуациях, вот он умудряется всегда э, ну, успокоить, э, поднять настроение, как-то вот подбодрить. Вот, наверное, его чувство юмора, он всегда был веселый. Я вот, ну, <laughs> пятнадцать лет, я не помню, вот, чтобы он там из-за чего-то был расстроенный <laughs> даже. То есть вот он как-то всегда старается м, свои эмоции, вот даже если какие-то есть переживания, он всегда старается подшутить, как-то вот все сгладить.
Своїм секретом щастя подружжя називає кохання. Це найперша та найважливіша річ, без якої Діма та Яна не уявляють свого повсякденного життя. Ось така неймовірна історія. Тож побачимося з вами вже наступного понеділка, як завжди, у найромантичнішій рубриці про кохання.